Любі леви, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Людмила і я ваша тарологиня. Сьогодні будемо дивитись ваш прогноз на грудень. Які підказки, на що звернути увагу, чого очікувати в різних сферах життя. Сьогодні ми це все з вами глянемо, але перш за все нам необхідно подивитись загальну атмосферу місяця, так, от головну енергію. В принципі, такий загальний настрій. Так, для левів у грудні. Смерть, та що ж таке, що ж за трансформації у левів? <laughs> Ніяк вам не дадуть відпочити. Може бути зміна важливого періоду, важливого життєвого етапу. Можна з кимось попрощатися, можна кудись переїхати. Тобто ми по смерті завершуємо якісь старі етапи і відпускаємо уже те, що не є життєздатним. Тому навіть якщо це стане для вас якоюсь такою несподіванкою, ну, уже не стане, <laughs> уже ви будете готові по смерті відпускати все непотрібне зі свого життя. Добре, а яка найважливіша подія цього місяця? Маг. Класно, буде стосуватися сфери реалізації. Маг – це прояв наших талантів. Ви нарешті зберетеся і почнете дуже активно себе проявляти, транслювати. Можливо, на роботі, в сфері кар'єри чи в сфері творчості у вас з'явиться простір для того, щоб проявити свої здібності і таланти, розвинути їх для того, щоб стати лідером. От по магу дуже класно активно проявлятися в будь-якій реалізації. Оце буде найважливіша подія грудня. І ми можемо продовжити цю тему, подивившись, що вас очікує в роботі, кар'єрі, реалізації, фінансах трошечки детальніше. Що ж вас очікує в цій зовнішній реалізації? Класно, тут прям можна знешкодити, знищити всіх конкурентів. Насправді період буде такий, який трошки змусить вас понервувати. Не в тому розумінні, що попереживати, ні. А в тому розумінні, що десь вас може щось розізлити, щось може спочатку не вдаватися, щось буде викликати у вас агресію, а потім по шістці жезлів ви як досягнете того, що ви хочете, того, на що ви заслуговуєте, якогось здобутку, якогось визнання. По шістці жезлів, наприклад, у нас іде підвищення дуже часто, у нас іде омріяна робота мрії, так? У нас іде бажана робота, у нас іде визнання серед інших людей. Тобто тут можна або отримати дуже хорошу посаду з одного боку, а з іншого боку отримати якесь підвищення, так, залежить від того, на якому ви зараз життєвому етапі в плані роботи. Тобто тут приміряйте для себе. Якщо ви в пошуку роботи, то тут навіть якщо процес буде трошки конфліктним, там на співбесідах <laughs> доведеться, трохи вас там понервують, трохи вас позлять по рицарю мечів. Рицар мечів такий трошки агресивний. Але тим не менш, ваша робота, ну, якби, буде ваша, нікуди вона від вас не дінеться. І плюс, скажу, тут може бути варіант підвищення саме. Давайте ще трошки детальніше фінанси глянемо для левів. Це цікаво. Повішений. Ну так, можливо, не так все швидко, як би хотілося, не так все. Двійка кубків. Ну, насправді, дивіться, яка історія. Можуть бути затримки у фінансах по повішеному, але зрештою ваша праця буде оплачена, так? Тобто двійка кубків, вона, про що ви мене запитували, вона дає відповідь так, все буде добре, вона дає оце відчуття конекту хорошого, так? Тобто готуйтесь до, можливо, до речі, тому і випав спочатку оцей у нас рицар мечів разом з шісткою жезлів, а тут повішений разом з двійкою кубків. Так що спочатку десь трошечки ви будете агресувати, злитися, очікувати, підвішений стан буде в плані фінансів на початку місяця, а потім ви отримаєте свою посаду, своє підвищення, свою роботу, свою, там, не знаю, вакансію і так далі. І от це видно з двійки кубків теж, що і буде наприкінці місяця і оплата. Тому от якось вам підуть на зустріч в плані фінансів. Добре, якщо ви вільні, леви, чого вам очікувати від стосунків? Четвірка мечів. Ой, ви будете вільні <laughs> цього місяця. Демотивованість, так, втрата такого інтересу, ніби по пажу жезлів цьому щось і хотілося, а якось вже і не хочеться. І взагалі, от паж жезлів, він дуже часто втрачає інтерес. І четвірка мечів дає відпочинок. Поки що по четвірці мечів ви не готові до стосунків. Поки що необхідно зробити паузу, поки що цю тему можна відкласти до кращих часів, тому що якщо ви будете проявляти якусь ініціативу, активність, там, наприклад, будете ходити на побачення, То по пажу жезлів ви дуже швидко розчаруєтесь і втратите інтерес. Добре, добре. Якщо леви у нас в стосунках, дивимось, що очікує, якщо леви в стосунках. Шістка кубків. Цікаво, дев'ятка мечів. Слухайте, якісь актуалізуються минулі переживання. Шістка кубків у нас карта минулого, карта спогадів, карта ностальгії, карта колишніх, до речі, обережно. Тут можуть об'явитись або ваші колишні, або колишні вашого партнера. І це може викликати тривожність, або можуть актуалізуватися проблеми минулого, минулі непорозуміння, і ви будете дуже сильно переживати, перейматися, там, ночами не спати, хвилюватися. Отут не агресія, отут якраз таки дійсно переживання будуть. Ну, насправді вони безпідставні по дев'ятці мечів. Дев'ятка мечів не дає реальних приводів для переживання. Трошки надумані, тому можете <laughs> одразу видихати і заспокоюватись. Добре, добре, давайте подивимося ваш ментальний стан, як ви будете почуватися. Рицар Пентаклів, суд. Дуже повільно готуєтесь до змін. Дуже повільно готуєтесь до нового етапу, дуже повільно готуєтесь звільнятися від всього непотрібного. І дуже повільно, спокійно в своєму комфортному етапі готуєтесь до виходу на новий рівень, набираєтесь сміливості, щоб прийняти цей виклик і погодитись на щось таке, що дуже змінить ваше життя і в рази його покращить. Так, і порада для вас. І порада для левів. Порада, п'ятірка мечів, вісімка кубків. Та, все-таки, бачите, оця смерть, вона актуальна. Тут, чесно кажучи, якщо ви відчуваєте по п'ятірці мечів, що ви десь в чомусь зазнаєте поразки, що ви десь відчуваєте, що ви в програші. Наприклад, що ви дуже багато зусиль вкладаєте в реалізацію досягнення будь-чого, чи в стосунках, чи в роботі, не має значення. Ідіть, розвертайтесь, ідіть, поки не пізно. Це може бути будь-який аспект. Як тільки ви відчуваєте, що ви вже якби в програші, в поразці, не намагайтесь, знаєте, як це там відігратися, там ще більше вкладати в цю однозначно програшну історію, в бажанні відігратися, так, і вийти в плюс. Цього не станеться. Краще тут здатися, визнати свою поразку десь і вийти з цієї історії не витрачаючи більше енергії, тому що ви і так по п'ятірці мечів уже дуже багато енергії витратили і ресурсів. Тому тут, чесно кажучи, це більше для вас буде навіть виграшем, аніж поразкою. Леви, я буду вам дуже вдячна за лайк, за коментар, за підписку, якщо вам буде цікаво дивитись прогнози на наступні місяці. Я бажаю вам гарних, мирних, приємних свят і до нових зустрічей!